Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Розділ 25 правил дорожнього руху. Рух транспортних засобів у колонах. 25.1. На кожному транспортному засобі, що рухається в складі колони, встановлюється розпізнавальний знак колона, ось така літера К, передбачений під пунктом Е пункту 33 цих правил, і вмикається ближнє світло фар. Однак розпізнавальний знак може не встановлюватися, якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими червоним, синіми червоним, зеленим або синіми зеленим проблисковими маячками та або спеціальними звуковими сигналами. Звертаємо увагу на наступне, що колона в супроводі оперативних служб може не мати ось такого розпізнавального знаку колона. Але від обов'язку вмикати ближнє світло фар не звільняється будь-яка колона, хоч вона в супроводі, хоч без супроводу. Дивимося відео. Ось тут розпізнавальних знаків ми не бачимо, але ближнє світло фар все одно за будь-яких обставин має бути ввімкнене у складі колони. 25.2. Транспортні засоби повинні рухатися в колоні лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини. Всім, мабуть, зрозуміло, що водії в складі колони, рухаючись, мають дивитися один на одного, зважати один на одного і підлаштовуватися один під одного. Саме тому швидкість руху колони зазвичай буде меншою, суттєво меншою, ніж швидкість руху інших транспортних засобів. І саме тому цілком логічно, як мені видається, отака норма знайшлася в правилах, що колона, щоб менше заважати іншим учасникам дорожнього руху, повинна рухатися по можливості ближче до правого краю проїзної частини. Але за винятком випадків, коли вони супроводжуються оперативними транспортними засобами. Коли колона їде в супроводі оперативних служб, це зовсім інша історія. Тоді вони, в принципі, як завгодно можуть їхати.
25.3. Швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюється старшим колони або ж за режимом руху головної машини відповідно до вимог цих правил. Оця машина, що їде попереду, називається головна машина, і, як правило, там сидить старший колони. Саме по режиму руху головної машини або ж за спеціальним розпорядженням старшого колони визначається швидкість руху і дистанція між транспортними засобами. 25.4. Колона, що рухається без супроводження оперативними транспортними засобами, повинна бути розділена на групи, не більше 5 транспортних засобів у кожній, дистанція між якими повинна забезпечувати можливість обгону групи іншими транспортними засобами. Якщо уявити, що до складу колони назбиралося там більше 5 механічних транспортних засобів, і вона, як ми раніше говорили, рухається із меншою швидкістю, ніж хотілося би іншим водіям. Звісно, що таку колону за один раз, численну колону, обігнати далеко не завжди буде можливим. І саме тому для забезпечення можливості обігнати цю колону по частинах придумали ось таку норму. Розбивається колона на підгрупи з дистанцією між цими підгрупами достатньою для того, щоб ми там могли зайняти проміжне таке положення, ось як в цій ситуації, пропустили зустрічних, далі наступну підгрупу обганяємо. Ось для чого потрібен таке розділення колони і дотримання дистанції між підгрупами. 25.5. У разі зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах вмикається аварійна світлова сигналізація. Не плутайтесь, будь ласка, під час руху ближнє світло фар, а от коли колона зупиняється на дорозі, на всіх транспортних засобах має вмикатися аварійна світлова сигналізація, як це ми бачимо на даному відео. 25.6. Іншим транспортним засобам забороняється займати місце для постійного руху в колоні. Як ми вже з вами говорили, при обгоні численної колони допускається зайняти тимчасове положення в складі цієї колони. В усіх інших випадках займати місце в колоні для постійного руху правила забороняють. Якось тут нам зараз покажуть. З якихось причин даний водій вирішив заховатися до складу колони і в ній рухатися.
Таке насправді робити не можна. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.